Наші успішні результати – це забезпечення військових, родин переселенців квартирами. За два роки ми видали сто п'ятдесят квартир як родинам військових, так і родинам загиблих героїв по принципу кількості дітей в родині. Зараз у нас третій будинок в реалізації, знову на сімдесят дві квартири, а взагалі план до дві тисячі двадцять п'ятого року видать п'ятсот квартир нашим жителям. Другий успішний наш проєкт – це забезпечення водою нашої громади. Ми були залежні від водогону довжиною сімдесят кілометрів з міста Кривий Ріг. За буквально декілька тижнів ми реалізували власний проєкт і забезпечили своїх жителів власними свердловинами, і тепер ми взагалі незалежні від загальної мережі. Ми займаємося питанням вітроенергетики і сонячних станцій. Два потужних інвестора, шість мільярдів гривень, двісті мегаватт потужності для забезпечення електроенергії.